Усім привіт! Сьогодні розпаковочка. Замовив собі мангу від видавництва Мольфар Комікс. Будемо відкривати. Ось замовив собі таку заключну книжку. Книга магії з нуля, шостий том, Весільні ігри звіра та відьми. Ось. Анотація. Не будемо сильно спойлерити. Хто читав, той читав. Хто не читав, вибачайте. Така ось манга, оце нуль, мабуть, листівка про те, як читати мангу, в якому порядку. Такі от гарні ілюстрації, зміст. Що тут цікаве періодично відбувається. Звір, найманець, бонуси, особлива подяка. Що тут у нас? Видавництво Мольфар Комікс, Україна, тираж дві тисячі копій, надруковано П П Коло. Так, ось така обкладинка. З цього боку ось так. Ось. Це заключна шоста частина. У мене є інші п'ять. Ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Також такі наліпки до шостого тому були. Ось. Після того, як отримав мангу, в інший день під час дня свого народження зайшов видавництво К С Д забрати свій подарунковий приз. Ось така ось кава за одну гривню.
Ось. І ще одну мангу взяв до кави. Цугаї Потойбіччя від видавництва «Наша ідея». Ще не читав, треба буде спробувати. Може, щось цікаве. Хто такі цугаї, що вони там забули в тому? Ось. Анотація. Містика, фентезі, драма, пригоди. Я люблю фентезі. Ось так. За обкладинкою. Той самий автор, що і видавав «Сталевого алхіміка». Це його якесь нове творіння, треба буде затестити. Поки що нічого не зрозуміло. Мальовка така ж сама. Якісь демони, чи цугаї, чи то може оні. Я ж не сильно що розібрався. Будемо читати. Можливо, щось цікаве. О, які зубки. Бонус. О, незабаром другий том. Очікуйте. Сподіваюсь, дійсно буде скоро. О, також реклама інших манг цього видавництва. О, «Сталевий алхімік». Чотири тома вже є у продажу. Можете замовляти, алхімік класний. Як бачив, я навіть фігурку в попередньому відео придбав. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментарі, бийте в дзвін. Всім пока-пока. Гарного вам дня.